Вітаю, колеги! Я Тетяна Купчик, шеф-редактор «Експертус Головбух». Пропоную зупинитися на трьох робочих ситуаціях, з якими стикнулися наші читачі, що використовують програмні РРО. Ситуація перша. Отримали повідомлення про відсутній зв'язок з сервером ДПС. Суб'єкт господарювання може піти двома шляхами – чекати або ж продовжувати працювати. Чекаємо на відновлення зв'язку, якщо програмне РРО функціонує виключно в режимі онлайн. Продовжуємо роботу, якщо програмне РРО може працювати в режимі офлайн, про що є відповідна позначка у заяві за формою 1 ПРРО. Ситуація друга. Суб'єкт заповнює розділ 4 заяви за формою 1 ПРРО. Він має обрати той тип програмного РРО, що найбільше відповідає функціональному призначенню. Поставте позначку «Стаціонарний», якщо реєструєте техніку на стаціонарну господарську одиницю, та «Пересувний», якщо плануєте торгувати з автомобіля. РРО з позначкою «Каса самообслуговування» підійде для програмно-технічних комплексів самообслуговування, де не задіяний касир. Тоді як РРО з відміткою «Інтернет-торгівля» – це ідеальний варіант для продажів через інтернет-магазин. Ситуація третя. У чеку програмного РРО відсутня абревіатура ФОП. Якщо фіскальний чек містить усі обов'язкові реквізити, однак у рядку 1 найменування суб'єкта господарювання поряд з прізвищем, ім'ям та по батькові фізичної особи відсутня абревіатура ФОП, то такий чек приймають як розрахунковий. Відповідно, штрафів за пунктом 1 статті 17 Закону про РРО не буде. Ще більше рішень для своїх практичних ситуацій шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух».